Друзі, всім привітики! Так, ми сьогодні раніше встали і їдемо в Порт-Сіті. Це у нас такий торгівельний центр великий, подивитися пральні машинки, тому що нема куди відтягувати. Ми ж їх мали вчора, це подивитися Фокстрот зачинили, відчинили інший магазин. Тому їдемо у великий торгівельний центр, там 100% є. Бо немає куди відтягувати, тому що треба прати. Купа речей, які потрібно прати. Ось, нічка була в мене ще та, весела, тому що зуби болять нереально. Добре, що в мене є пюрешки, я їм пюрешки і п'ю айран. Все, це вся моя їжа. Ми вже в Порт-Сіті. У нас сьогодні була парковка задом. <laughs> Ми потратили на це 15 хвилин. <laughs> Але припаркувались. Не ідеально, але може бути. Вчимось, вчимось. Слухайте, так пусто. Якось взагалі людей так немає в торгівельному центрі. Завжди багато людей, а сьогодні щось нікого. Я зрозуміла, чому так мало людей, бо зараз 9 ранку, а десь півдесятої. Тому так. В Xiaomi ми не вийшли з пустими руками, я купила собі новенький іригатор, бо мені той наш не дуже подобається, і вагу купили. Йдемо у Комфі. Яка в нас ось ця красива вулиця Лесі Українки, центральна вулиця. Теж дуже гарна, по-своєму. Як красиво. Такі столики. Ой, клас, якесь морозиво, так гарно. Блін, стільки всього нового повідкривалося, стільки новинок. Третю машинку все ж таки не вибрали, бо була тільки одна, та, що нам підходить по габаритах. А ще тут десь є магазин, нам Інна скинула, що беушних машинок. Зараз ще хочемо туди піти. Поки повернулися додому, тому що цей магазин беушної техніки був якийсь не дуже, там не було взагалі нічого, взагалі жодної машинки. Каже, якщо потрібно, то ми вам знесемо. Звідки знесуть, коли її принесуть, не зрозуміло. Поки повернулися додому, зараз швиденько поїмо, зварю пельмені, які я купувала, бо Віки ще школа, так? І їдемо далі. <laughs> А зараз у нас буде розпаковка. Нам якраз ще коробок до цього всього хаосу ще й не вистачає. Ні, це не кава. Це зараз я буду ще промивати каву машину. Така штука, коштує вона 500 гривень, та, здається, ми заплатили це на 5 разів, ну його десь на рік вистачає. І зараз потрібно цю рідину заливати в ємкість. Ну, зараз я вам все покажу. А поки робимо розпаковку. Xiaomi купили ось таку вагу. Якась вона там показує відсотки жиру, ще там чогось. І я собі купила окремий іригатор, бо той, що купив Олег, він мені не дуже подобається. Теж Xiaomi. Скільки він коштує? Десь 1500 гривень, а вага 1200. Я не знаю, чи в Україні є сенс вам взагалі говорити за ціни. В Азії просто було прикольніше, тому що Віка розпаковує. Ну, там просто таке для порівняння. В Україні, я і так думаю, ви знаєте, які ціни. Я не знаю. Ну, напишіть мені, чи вам потрібно розповідати ціни, чи можна і без цього. А ну, виймай.
Вона якась під що то вона підключається? Під Xiaomi Під Xiaomi Home.
Home.
І показує там всякі штуки цікаві. Ну, не просто тільки вагу вашу, а ще там всяке щось цікавеньке. Гарно, слухайте, мені подобається Xiaomi тим, що вони роблять такий якраз білий колір, як я люблю. У них все таке якесь, ну, немає нічого та стильне, нічого лишнього.
Стильно.
Навіть ось коробка, вона така біло-сіра, без зайвого всього. І ось показую вам іригатор. Ну, такий простенький, мені він більше подобається, бо він набагато простіший, він простіший в використанні, він простіший в митті. Оця прозора ємкість для води мені більше подобається, тому що я бачу, коли вона забруднена, я її мию, а там все таке, знаєте, ну, мені не дуже подобається. Ось така цікава штука. Далі є насадка для брекетів, є звичайна. Все, в мене буде свій, в Олега свій. Ось показую, як виглядає ця баночка. Бачите, тут зразу є позначки, скільки потрібно наливати. І дуже класно, ось кавомашина сама все пише. Ось потрібно видалити накип. Нажимаємо ОК. Далі. Тут пише, що потрібно зробити, скільки налити води, скільки чого. Ось тут є така ємкість для води. Висуваємо. Зараз зальємо воду і цю штуку. Засуваємо назад. Оп. Так, далі нажимаємо наступне. Далі вилийте воду з піддона. Це в нас. Це потрібно спочатку вийняти ось це. Бачите, яка тут схема. Виймаємо ось це, і тут ось цей піддон, це піддон. <laughs> Піддон, ось ця штука. Бачите, тут збирається вода і кава ось ця. Ну, тобто, що робиться. Все, каву згущу ось це викинула, все повиливала. Наступне в нас. Поставте щось величезне для води, тому що як воно буде промиватися, вода буде звідси скапувати. Потрібно щось велике, зараз знайду. Нажимаємо ОК. Ага. І щось не робить. <laughs> Ставте блок подачі води. А це, напевно, оце можливо. А ну, зараз побачимо. Не воно. Поставити не оцей капучинатор для молока, а вода тут ще робить пару і ось таке для води є. Ось все, ось так вона буде промиватися десь, напевно, 1,5 чи 2 години. І тут вже у мене вариться обід. Як добре. Купив пельмені і все. В Азії цього не вистачало, там ж також взагалі такого немає. Там морожені овочі, ну таке пельмені, вареники, так як я зайшла в Галю Балувану, там стільки всього. Всякі налисники, сирники, в Азії такого не було. Ще на сьогодні місія номер 2. Йдемо з Вікою робити палець, ремонтувати. На сьогодні ремонт пальця. Віка дуже щаслива, та Вже в який раз, хто дивився, ну, мої відео постійно, то ще у В'єтнамі в нас була ця проблема. Ми ходили, робили, ну і там вирізали ніготь, потім робили чистку, потім знову вирізали ніготь, ну, в общем. Одна нога нормально, а друга щось ніяк не заспокоїться, то мусимо.
І друга вже пішла.
Та й вже й друга напухає постійно, кровить, гноїться, що там відбувається, взагалі не знаю. І мусимо йти в лікарню. Взагалі збиралися йти в лікарню, але трошечки пізніше, щоб це все порозгрібати, вже тоді йти по лікарнях, де нам потрібно. Але йшли з Олегом додому, це вчора прогулювалися від Фокстроту, що я вам говорила, що ми не, ну, його зачинили. І дивимося, якась нігтьовий сервіс, ну, щось там, що стосується якраз цих обрізання вросших нігтів, пальців і того подібного. Тому йдемо сьогодні туди. Зразу Віку вчора записала і сьогодні вже йдемо. Ще й прийшлось з останнього уроку відпрошуватись.
Спереду останнього.
Сперед? Ще й сперед. Ага.
Ну, половина передостаннього пройшла.
Ну, половина, та. Нічого, може, ти встигнеш ще туди й назад. Ну, залежно, що нам скажуть, не знаю.
Надіюсь, ні, бо в мене там література.
А, <laughs> не хоче дитина на літературу. Ну, зараз будемо бачити, що там і як буде. Як воно виглядає. Центр подології та нігтьової естетики. Йдемо сюди. Вийшли ми вже звідти. Слухайте, так класно. Після в'єтнамських ось цих лікарень тобі людина робить, зразу пояснює, розповідає, що робить. Все розумієш. Нарешті ми зрозуміли, що там робиться. Там ніякого запального процесу взагалі немає, як нам говорив, потримай, в'єтнамець. І Віка пила антибіотики 2 рази по 10 днів. Тобто пічкали лікарствами, ну, ліками, які взагалі не потрібні були в принципі. Ну таке, але проблемно, та, в нас реально, у нас медицина найкраща, 100%.
У нас медицина сама краща.
З брекетами все зрозуміло.
Стоматологи, одним словом.
Вчора пішли, зробили безкоштовно в Таїланді взагалі приклеїти брекет, хотіли $100 в Бангкоку. А на острові взагалі сказали, що вони не будуть клеїти, бо в них не такий клей, як мені потрібен. Ну, тобто якісь, до речі, вони просто не дорізали до кінця, вони не вирізали повністю весь ніготь. А на іншій нозі, де ми думали, що ніби все зажило, все ок, там було ніготь, тобто ось ніготь, все окремо, нічого немає, а боковий валик, він завжди напухав, вони розуміли чому. І вони не розуміли. А тут нам пояснили, що там десь вони різали, певно, не дорізали, шматок нігтя маленький лишився. І Віка сьогодні ще раз піде туди, бо воно дуже сильно кровило, вона каже, що потрібно, щоб заспокоїлась і Віка, і ніготь, і прийти ще раз. То Віка ще піде на 4:15, здається, на 4:30 піде. Угу. Ось така історія. Ну, ще з іншого пальцю вона ніготь вийняла, все окей. Каже, що він був наоборот простіше, що ми думали наоборот. А інший ніготь, така була проблемка, що просто ось він окремо взагалі від нігтя собі шматочок маленький сидить. Вона каже, наскільки великий, що не знаємо, але потрібно обов'язково витягнути. А анестезію вона не хоче якусь там місцеву робити, бо вона не знає, як зреагує Вікін організм. Просто я згадала у В'єтнамі, Ми прийшли, нас навіть ніхто не питав. Я тільки зараз розумію, наскільки це було ризиковано. Але Віка в нас не алергетик, в неї ніяких там алергій ні на що немає, ні на яку медицину, не знаю. Ну, принаймні не було. Вони нам просто вкололи Віці 3 укола в палець, <laughs> обезбол і все. Ніхто навіть не питав, чи є в нас якісь там проблеми, чи немає. А ця каже, я боюсь. Ну, тобто дуже хороша жіночка, добре, що пішли, записали. Все гарно так розповідала, що робила, ну, тобто класно. Зараз проведемо Віку додому, їдемо, ну, потрібно вже машиною, бо це далеко. Їдемо у Фокстрот купувати пральну машинку, бо все ж таки ці бушні, там нічого й не було. А прати вже потрібно, машинка потрібна. То хочемо поїхати в Фокстрот, там нам, в принципі, вибір у нас невеликий, бо в нас в глибину тільки 40 см влазить. У нас вибір машинок дуже зменшується, тому що переважно вони йдуть більш габаритні. Ось, і зараз їдемо в Фокстрот, купимо машинку. Все, можете привітати нас з покупкою. Ми купили вже пральну машину. Та-дам! В Комфі купили. У нас там знайомий працює, ще зробив нам знижечку. А скільки машинка? 13, 14 тисяч. Ну, це ми брали з таких з дешевших. І в нас плюс ще, ну, розмір 40-ка, то вони, в принципі, всі дешевші йдуть. Ось, завтра буде доставка, то сьогодні потрібно нам зробити ту машинку вийняти, щоб завтра занести нову. Куди її вийняти, куди її ставити, без поняття. Побачимо. Зараз приїдемо додому, побачимо. Є до роботи 2 години, то якраз будемо цим займатися, перестановкою, щоб звільнити місце, тому що валізи в коридорі ще так і стоять. Зараз ще туди додається машинка, ну не знаю. А ще потрібно ту машинку десь стару діти, поки ще не придумали, куди. Слухайте, так сонце світить. Ще у нас є порошок. Ну, це в додачу до машинки. Каже, мушу вам ще додати порошок. Але він ще нам зробив знижку там якусь свою, і вийшло нормально. Тепер ще до всього цього в коридорі, що в нас твориться, додавала ще й машинка. Виносити її було звідси саме задоволення, тому що тут висока ванна десь, ну, біля метру, і потрібно було машинку вверх, і тоді виносити. Це було дуже важко. Прийшов і сусід, і ми з Олегом, тобто троє, якось її пересунули звідси, тому що, бачите, вона тут мішає, тут таке місце виходить, що тут туалет, а тут ванна, і ну, ніяк більше не поставиш. І завтра новеньку привезуть, потрібно знову буде піднімати і поставити. Але думаю, піднімати, ставити легше, чим її виймати звідти. Кавомашина готова. Дивіться, скільки піни зробило. Ось це верх, це піна біла. Тому що взагалі не видавало піни, але почистили і все окей. Що ж, на сьогодні все. Наш день, в принципі, завершено, тому що потрібно йти на роботу. Якраз я зараз беру каву і йду працювати. Знову нічого не розклала. Сьогодні більше такі роз'їзди з Вікою, але добре, що хоч сходили з тим пальцем, вияснили нарешті. Ще зараз Віка 4:30 піде туди назад до них. Ми вже з нею не підемо, але добре, що це біля хати. Вияснили, купили нарешті пральну машину, тому що речі прати також потрібно. Багато таких речей, які були тут, потрібно просто перепрати, багато що в пилюці, ну таке.
Тому сьогодні були такі роз'їзди, вдома майже нічого і знову не зробила. Якщо чесно, воно мене вже починає нервувати, дратувати, ось це все, що в хаті ходиш, переступаєш. Тому на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемося з вами завтра. Всім пока-пока!